Всім привіт! Коротеньке відео. Хто шукає заглушки підлокітника. В багатьох купляють машину, їх нема. На розборки їх немає. Навіть підлокітники багато продаються без цих уже заглушок. Я шукав, шукав, не мог знайти. І потім набрав, коли набирав в інтернеті заглушки підлокітника, в відео випало, що людина їх печатає на три D принтері. Може дві напечатати, може одну. Він печатає як глянцеві, такі рифлисті, такі я заказав рифлисту. Оце ось рідна. А це ось він напечатав. Ну, як ще покрасив матовою краскою балончиком, щоб цвіт був однаковий. Тільки я не пам'ятаю, скільки це давно було, сто сімдесят чи двісті сімдесят гривень я віддав за одну штуку. От він напечатав, у нього вже всі розміри є. От. Отак воно стає. От. І не отлічиш. Так що шукайте в інтернеті заглушки підлокітника, там він є на відео, він займається цим. Все, хай всім щастить.